Андрію, а що в тебе з обличчям?
Лєро, весілля не буде. Я не можу з тобою одружитись.
Ти вирішив відкласти? А чому?
Весілля не буде взагалі. І більше між нами теж нічого не буде. Будь ласка, пробач мені. Ти розумна, добра, вродлива. Але я тебе не кохаю.
Ти що? З глузду з'їхав, ти що таке кажеш? Андрію, що сталося?
Я цілком серйозно, між нами все скінчено.
Ні. Ти не можеш так зі мною вчинити. Скажи, що я зробила не так.
Ти ні в чому не винна. Просто я покохав іншу.
Іншу? Та це ж неможливо.
Лєро, не кричи.
Що? Не кричи? Та я буду кричати! Я робитиму все, що мені заманеться! Та хто мені заборонить?